Кошти для військових. Посадовці Франківської громади розповіли, скільки грошей витратили на закупівлю та передачу необхідного устаткування та речей для захисників, а також який вигляд матиме Алея слави в Івано-Франківську та чи залишаться клумби з фото героїв на стометрівці.
Якщо взяти сукупно сьогодні, Франківська громада вже витратила більше як триста п'ятдесят мільйонів гривень, і до кінця року, я думаю, ця сума буде понад чотириста мільйонів гривень по різних програмах підтримки наших захисників.
Це і реалізація довгострокової програми фінансування мобілізаційних заходів та заходів програми національного спротиву, які діють на території Івано-Франківської громади, а також соціальні послуги, якими можуть скористатися захисники та їхні рідні.
Нашим військовослужбовцям, які беруть безпосередню участь в бойових діях і отримали поранення, контузію чи каліцтво, виплачується з коштів міської територіальної громади допомога в розмірі десяти тисяч гривень. Таку допомогу отримали п'ятсот сорок два військовослужбовці на загальну суму п'ять мільйонів чотириста двадцять гривень. Але в разі, якщо ці поранення є якісь важкі, опрацьовуються ці всі документи нашими медиками, розглядаються окремо, і тоді сума, відповідно, може бути значно більша. Тому двісті п'ятдесят два військовослужбовці вже отримали допомогу, також які отримали важкі поранення, отримали на загальну суму сім мільйонів шістсот п'ятдесят тисяч гривень.
Івано-Франківська міська рада співпрацює з понад двадцятьма військовими частинами. Для них закуповують все необхідне.
Ми маємо напрямки використання. Грошові виплати було виплатено два мільйони шістсот тисяч гривень, субвенції з бюджету міської територіальної, територіальної громади на матеріально-технічні забезпечення, забезпечення військових формувань – це всі кошти, які ми дали через субвенції, загальна сума п'ятдесят дев'ять і дев'ять десятих мільйона. Крім того, до початку, з початку війни за кошти міського бюджету було закуплено і передано матеріального забезпечення на суму сорок три мільйона гривень.
В Івано-Франківську впорядкують алею слави героїв на стометрівці, адже місця для нових кубів вже недостатньо, зазначив міський голова Руслан Марцінків.
Розглядається, як нам вийти з тої ситуації, коли кількість місць є обмеженою і потрібно, щоб всіх воїнів гідно вшанувати їхню пам'ять, і щоб вони були, ну, відповідно, от ухвалити це рішення, як це має виглядати. Це була ініціатива міської влади встановити ці куби алею героїв. І я вважаю, що це правильна ініціатива, але зараз потрібно, ну, правильно зробити той крок для того, щоб всіх гідно вшанувати.
Також, каже посадовець, найближчим часом оголосять тендер на закупівлю тисячі еф пі ві-дронів. На програму виділять кошти із міського